Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Подивіться, яка у нас шикарна погодка. Вночі вже був мороз три градуси, от. А увечері зараз таке сонечко, тихо, я пасу птицю. І вирішив сьогодні з вами поговорити на таку тему, як ожиріння у курей-несучок. Тема актуальна. От, з цією проблемою я зіткнувся особисто взимку. От, зараз я розповім вам власний досвід. От, і потім ще роз-, розкажу, як з цим боротися, що робити, щоб запобігти цьому, от, і так далі. Отже, в минулому році я купив навесні добових курчат. От, е, звичайних домашніх, мішаних, як кажуть, ось вони, е, півник оце і ці чорненькі, це червона, оця ні. От, е, ось, давайте на фоні вредної курки. От. Жінка мені сказала, що вона купляє яйця в різних господарствах, потім виводить в своєму інкубаторі і реалізовує курчат. От я, е, хотів саме домашніх отаких безпородних курей, от, і я їх купив двадцять п'ять штук. От. Е, Спочатку я їх годував, е, стартовим комбікормом. От у мене м, не було дорослих курей несучих, я їх всіх прибрав. Потім я розповім, мабуть, в наступному відео, чому. От. Е, і якось так вони росли, а потім, м, ну, осінь, і вони почали нестися. Почали нестися, почали нести, е, такі дрібненькі яйця, але, ну, зазвичай кури молоді, особливо такі безпородні, несуть спочатку дрібні яйця. Ну, я якось не звернув уваги. Яйця дрібні й дрібні. А потім уже якось так зима, а яйця все дрібні й дрібні. От, і з'явилась така проблема. Був дуже щільний у них жовток в цих яєць. Тобто, от, е, як, ну, я не знаю, як сказати, як густа карамель. Тобто його так ножем як розрізаєш, він, е, так не, не розтікався, а от якось, ну, от майже як, е, наполовину зварений. От, е, ну, я якось так, е, зразу, е, от скільки я тримаю, такого ніколи не було. Давай, е, думати, що вирощував я їх, пропоював по всіх інструкціях. От, тому, ну, якісь хвороби не могли бути. До речі, після того, як я прибрав своїх курей дорослих, перед тим, як я купив їх, я дезінфікував, е, приміщення, білив, випалював всі дерев'яні частини горілкою, тобто, ну, вимивав все із хлоркою. Е, ну, скажімо так, е, м, Мі- е, мінімальна була вірогідність того, що це якась хвороба. Тим більше виглядали вони звичайними здоровими курьми, просто, я ж кажу, от такі були м, у них якісь дивні яйця. От, шкаралупа була звичайна, е, м, якось так все нормально. І я десь трішки е, здогадувався, в чому справа. От, е, в них була така особливість, до речі, це перші мої кури такі, вони їли все, що я їм пропонував. Тобто будь-яке зерно цілим, ячмінь, овес, вони їли з першого разу. От, їли багато. От я ще якось так здивувався, ну, як зазвичай, хто тримає птицю, знає, що овес і ячмінь е, цілим птиця дуже погано поїдає. Овес так взагалі, ну, можна сказати, і не їсть. А мої оці їли, ну, а знаєте, як кожний господар, гарно їдять, ну, нате вам ще, тим більше зима, холодно, все ж здається, що їм некомфортно, холодно, треба більше, треба більше. І ще, до речі, я годував багато вареної картоплі. От, наприклад, зранку я давав зерно ціле, овес або ячмінь, або пшеницю, або кукурудзу, а ввечері варену картоплю, е, там з буряком тертим сирим і висівками пшеничними замішував. От якось так. До речі, так я годував багато років курей, от, і якось було все нормально. А це, ну, знаєте, якби ще вони були там дворічні, трьохрічні, це, ну, можна було зрозуміти. А так молоді кури, ну і якось так, я думаю, потрібно щось з цим робити. Я здогадувався, що це харчування, тобто їли вони багато, ще в мене була дармова кукурудза, я е, якось так вона погано висохла, все боявся, що вона е, зацвіте, то е, кукурудзи їм часто давав, ну, вони ж з задоволенням, звичайно, її їли. От, а потім я вирішив написати е, Інні, ви знаєте, всі цей канал називається «Подвір'я». От, і вона займається курьми, індиками, ну, тобто птицею. І я, знаєте, як кажуть, відповідь знаєш, але е, хочеш, щоб тобі сказала це інша людина. І я от їй написав, вона мені відразу написала, що це ожиріння от, у курей, приберіть варену картоплю і кукурудзу з раціону, і все стане на свої місця. Ага, і ще, друзі, яйця були е, е, дрібненькими, і я думаю, потрібно їх, ну, от якось чим підгодувати. Накупив всіх цих м'ясокісткового борошна, е, дріжджів кормових, е, трикальцію, несушки і, звичайно, все одразу, бо потрібно ж їх підтримати, зима. От, і все сюди в кучу, до картоплі, до кукурудзи, і от мої кури зажиріли. Ще, е, знаєте, як воно взимку, е, у мене дуже маленьке приміщення. Ну, я зайшов, їсти дав, так, ну, глянув, всі живі, начебто здорові, і пішов. Тобто, коли я отак пасу ввечері, от зараз, наприклад, то, ну, я ж хожу навколо них, дивлюся, ага, там щось таке підозріле, там щось так, ну, а там, ну, якось цього ж не, не будеш сидіти і кожну курку роздивлятися. А тоді якось так ще сталося, що е, сніг розтав, я їх випустив. І вони наче почали тут бігати. Я дивлюся, одна з курок, здається, ось вона. Якось так, коли я заходив, а вона бігла і так е, лапками перебирала якось швиденько. Ну, тобто, видно було, що їй важко. Ану. От зараз, бачите, вона побігла так нормально, а то вона така була якась як шарик. От, якось так лапками дрибеляла. От, ну, тобто вже зрозуміло було, що вона ожиріла. І от Інна посовітувала мені, і я так і зробив. Скажу відразу, що швидко це не подіяло. От, тому що все ж таки, е, ну, скоріш за все, це тяглося довго, можливо, ще з самого, ну, так би мовити, їхнього дитинства. От це ожиріння почалося. От, але прибрав я повністю кукурудзу і картоплю, і з часом все нормалізувалося. Пішла весна. От я дуже часто показую, як я збираю яйця, от, тобто яйця нормальні. Звичайно, вони, можливо, трішки менші, але це може, ще може залежати від того, що все ж таки це кури такі безпородні, хоча, не знаю, можливо, там щось було намішане, якісь кроси, можливо, ці м'ясояєчні, от, не знаю, тому якось так. От, але з цією проблемою ми справилися. От. І потім я, звичайно, вже шукав інформацію, і зараз хочу з вами поділитися тим, що я знайшов по цій темі. Отже, друзі, давайте спочатку розберемося, що таке ожиріння. Ожиріння – це надлишкове відкладення жиру по підшкірній клітковині, черевній стінці та під серозними покровами грудочеревної порожнини. До речі, розрізняють їх двох видів, ожиріння маю на увазі, екзогенне, тобто зовнішнє, і ендогенне, внутрішнє, або ще його називають ендокринне. Але зараз ми його затрагувати не будемо, я зроблю відео пізніше на цю тему, вона трішки складніша. От. А екзогенне ожиріння – це ожиріння, яке відбувається внаслідок от, перегодовування птиці, так як от трапилося в мене. От, е, до речі, часто хворіють кури ще до яйцекладки, тобто молоді. Я це зараз собі думаю, скоріш за все, У мене це вже тоді було, тому що, я повторюся, в мене не було дорослої птиці, а вже ми вибрали картоплю, і вони так уже підростали, і я годував їх всяким таким, і, скоріш за все, от, е, вже з того моменту їхнього, скажімо так, підліткового, воно все і почалося. До чого ж може призвести ожиріння? Ну, е, по-перше, до зниження яйценоскості. От я, так як в моєму випадку, от до такого див-, дивного м, жовтка, от, можуть бути, до речі, різні варіації всього цього. Ем, е, і іноді яйценоскість може припинитися зовсім. От, е, також, е, ожиріння може призвести до, е, зменшення тривалості життя курки. От, тому що, е, ожиріння призводить до, е, передчасного старіння всіх органів, систем. Отак от, друзі. Е, до речі, через ожиріння у птиці послаблюється імунітет, і вона становиться, е, більш сприятливою до різних там інфекційних захворювань. От, е, е, незапліднені яйця можуть бути от, у ожирівших курей. От. І, до речі, кури можуть навіть помирати від цього. От, е, можуть розірватися внутрішні органи, тому що, е, ожиріння, е, порушить діяльність печінки. От, і, е, перероджують печінкові клітини в жирові. От. От прийшла вредна курка ганять. Які ж причини можуть бути зовнішнього ожиріння? Ну, перше, як я вже сказав, те, що трапилось у мене, це перегодовування. А особливо, е, їжею багатою на вуглеводи. Це таке кукурудза, картопля, от те, що я вам і говорив. От, те я, тим я й годував, як то кажуть. Також не можна зловживати макухою соняшника, тому що в ній міститься до семи відсотків жиру. От. Але також ще потрібно знати, що на ожиріння, на зовнішнє таке можуть хворіти старі кури, от, ну, тому що вже порушуються в них там всякі ці обмінні процеси, от, і так далі. І ще, друзі, ожирінням можуть страждати кури, які утримуються без вигулу. От, але, ну, як ви знаєте, це не мій випадок, у мене вигул є, от, я пасу їх довгенько, тому, от, але хто тримає курей без вигулу, то майте це на увазі. Як же боротися, друзі, з ожирінням зовнішнім у курей? Ну, по-перше, все ж таки кури повинні мати вигул. Навіть взимку я іноді відкриваю їм от двері, щоб вони виходили сюди. До речі, не всі кури хочуть це робити. От, От ці, до речі, люблять гуляти по снігу, а до цього в мене були домінанти, вони не виходили. От. Тому, не знаю, там насипаємо сіна, соломи, щоб вони греблися, дехто підв'язує цілий качан капусти, от вони до нього пригають там, ну, щоб якісь були у них рухи. От як бачите, зараз вони щось гребуть, щось там пасуться, ходять, бігають, інколи літають. От. Тому е, вигул. Далі корми. От з цим уже складніше, тобто збалансоване харчування. Всі кажуть, харчування збалансованим повинно бути. Як його збалансувати в таких домашніх умовах, чесно я вам скажу, я не знаю. Е, я знаю те, що е, повинен бути корм різноманітним. От, і от, як я вже для себе уяснив, кукурудза і картопля для курей-несучок, саме для оцих моїх, е, тільки як е, така м- смаколики, як можна сказати. Інколи, звичайно, я даю і картоплю, і кукурудзу, але дуже рідко. Ну, не знаю, раз в тиждень, можливо, я даю їм варену картоплю. Знову ж таки, є різниця раціон годівлі влітку і взимку. Тобто у моїх курей ожиріння трапилося саме взимку. Можливо, якби я влітку годував їх картоплею, кукурудзою, все було б нормально, тому що багато зелені, до речі, потрібно давати багато вітамінів. Ох, який ти молодець. От, е, але як літо, от осінь вони пасуться, тобто ці вітаміни вони самі собі шукають. Але коли взимку, от сталося так. Тобто, можливо, хтось із вас скаже, я годую кукурудзою. Ну, я не знаю. До речі, в багатьох справочниках я бачив, що можна кукурудзою заміняти пшеницю от в раціоні. Але, знову ж таки, це не для моїх курей. Можливо, наприклад, як ви дали зранку кукурудзи курям, і вони побігли, і цілий день десь вони на вигулі бігають, там собі, як то кажуть, цю енергію витрачають. Можливо, і так можна. У мене е, все ж таки все рівно умови такі е, стиснуті, приміщення невеличке, особливо взимку, курник е, метр на чотири. Тому от для себе я вирішив так, що з кукурудзою і вареною картоплею потрібно бути дуже обережним. І ще, друзі, що важливо, як на мою думку, у дорослих курей-несучок харчування повинно бути дворазовим. Тобто зранку і ввечері. Я, до речі, так завжди годую дорослих курей, тому от так вони, ну, можливо, ще було переїдання то від кількості їжі. От, тому що я ж кажу, взимку вони їдять більше, все ж таки, тому що холодно, їм потрібно витрачати енергію на обігрів свій.
От тому якось так. Але, можливо, якщо хто не знав, то е, дорослих курей-несучок потрібно годувати два рази. І ще, друзі, на рахунок збалансованості корму. Взагалі не розумію, як можна в таких домашніх умовах це зробити. От, можливо, як хтось це робить, підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, я з радістю послухаю. Але от скільки я не дивився інформації, вищитувати всі ці протеїни, не знаю, білки, жири, вуглеводи, все це я вважаю на, от як у мене тринадцять курок, все це, ну, невигідно, не знаю, дурниці, можливо, можна так сказати. От я, знову ж таки, повторюсь, своїм таким от шляхом дійшов до того, що от приблизно мій раціон для курей-несучок такий, якщо комусь цікаво. От пшениця. Я так для себе зробив висновок, що пшениця основа сорок відсотків, ячмінь двадцять відсотків, овес десять відсотків, кукурудза десять відсотків, висівки пшеничні п'ятнадцять відсотків і макуха соняшникова п'ять відсотків. От тобто, скажімо так, по зернових у мене так. Всі ці е, зернові у нас тут продаються, ніяких е, бобових, наприклад, гороху я взагалі ніколи в житті не давав, я не знаю, як його давати. З соєю також потрібно бути обережним, тобто от у мене є отакі, скажімо, корми, і в таких пропорціях я їх даю. Сюди я не включив, звичайно, картоплю варену. Е, знову повторюсь, для моїх курей вона буде як смаколик. Хоча, чесно признаюся, раніше ми тримали курей, і от вже я розповідав, картопля варена майже п'ятдесят відсотків їхнього раціону складала. З цими курми, ну, от так не вийшло. От. І сюди, звичайно, не включив я всі ці добавки, кормові крейди. Я, чесно кажучи, не знаю, як їх рахувати. Ну, в відсотках, от, е, м'ясо-кісткове борошно і все це, і, ну, так далі. Тобто я, я, от, я ось так, не хочу обманювати, зараз вам би я міг десь там надивитися, начитатися, розказати якісь ці всі раціони. Я цього робити не буду. От я годую так. З помилками, з помилками. Вибачте, це не корови, кури, ну, щось піде не так, завжди нам потрібна курка на борщ, тому якось так. І ще, друзі, на рахунок вигулу. Ось такий період весняний, осінній, літній, він вам збалансує раціон і по білку, і по кальцію, по фосфору, і, і по чому ви тільки захочете. В такий період я не даю ніяких добавок, окрім от саме курям-несучкам.
е, кормову крейду. От. Ну, там іноді, не знаю, рибне борошно в мене було, я так. Тому що, чому я їм даю? Тому що ще в мене ж є ці ем, Ломан Браун. От. А вони ще не несуться, і от якось так вони чи погано ростуть, чи я не знаю. І от я їх трішки вирішив підтримати. Але ну, вони їдять з одного корита, тому... До речі, от чому ще й не рекомендують тримати птицю різних, е, різного віку разом. От, по-перше, ну, по-перше, що дорослі кури можуть заразити їх різними хворобами, от, молодих там чи взагалі курчат. А по-друге, що все-таки в них трішки різний раціон. На формування яйця вони витрачають одинакову кількість кальцію, але, наприклад, на початку яйцекладки яйця невеличкі, а потім вони крупні. От, тому от ще якось так. І, наприклад, на піку яй-, яйцекладки їм потрібна одна кількість кальцію, а в кінці яйцекладки вже зовсім інша. Тому не знаю, як це в таких домашніх умовах все можна е, ну, вищитати, просчитати. От, тому я цього не роблю і не заморачуюся. Вийде, як вийде, буде, як буде. Звичайно, хочеться, щоб все було добре. От, але, ну, от так от. Ось так от, друзі. До речі, пишіть в коментарях, чи стикалися ви з ожирінням, от таким саме від переїдання ваших курей, як ви з ним боролися. От. Сподіваюсь, моє відео було для когось цікавим. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей.